Харків'янка Юлія сьогодні обирала літній одяг для своїх доньки та сина. Розповідає, що переїхала з Харкова разом із сім'єю ще на початку березня. І собою не встигли взяти нічого, каже Юлія, адже через обстріли у місті не було можливості зібратися.
Ти не розумієш, на який час ти сюди приїхав. І дуже багато коштів йде на те, щоб зняти квартиру, житло в оренду, купити якісь речі, бо ми коли заїжджали, в нас не було зовсім нічого. Ні ковдри ніякої, ні каструль, ні тарілок. І дякувати Богу, що є такі люди, є волонтери, які допомагають з цим з усім. І нам надали посуд, нам надали одяг, нам дають їжу. І коли є така можливість, я можу приходити з дитиною, брати нові іграшки, брати якийсь одяг.
Літній одяг та взуття для трьох дітей також прийшла взяти харків'янка Наталія. Каже, із собою мають лише зимові речі. На благодійній акції жінка вдруге. Вона також разом із родиною переїхала до Івано-Франківська на початку березня.
Харчування, одяг – це дуже, безумовно, дуже велика допомога. Ну, тому що ми не знаємо, що нас ожидає в Харкові, чи домівка наша ціла, чи не ціла. Ми не знаємо, тому що зв'язку з сусідами також немає. Всі залишили місто. На який час ми тут залишимося, ми теж не знаємо, тому дякую вам, що ви нам допомагаєте.
Зі слів заступниці благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ» Наталії Козакевич, від початку повномасштабної війни по допомогу до волонтерів звернулися понад 13 тисяч родин. Упродовж кожної акції людям роздають понад 5 тонн одягу та продуктів, розповідає Наталія. Найчастіше вимушені переселенці звертаються за дитячим одягом, взуттям, памперсами, ліжечками та візочками. Також просять і одяг для вагітних.
Першу акцію ми проводили спільну і для всіх родин, та? Але коли ми побачили, що дітки потребують молочка, якогось дитячого харчування, та? І це молочко не завжди дістається діткам, тому що і люди різного віку хочуть молока, так? І ми вирішили якби спеціалізувати ці акції, окремо проводити для родини з дітьми, а окремо проводити для дорослих. Ми збираємо допомогу, яка приходить до нас як вантажі гуманітарної допомоги за кордону. Також є небайдужі жителі міста Івано-Франківська, привозять дитячі речі, дитячі візочки, люлечки, там, ванночки для купання.
Щоб отримати таку допомогу, із собою потрібно мати документ, який засвідчує статус внутрішньо переміщеної особи або посвідчення багатодітної сім'ї. Наступну благодійну акцію «Мить добра» волонтери проведуть о 12-й годині 24 травня у Крихівцях. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.